Привіт, друзі! Поки Україна чекає на дозвіл від США завдавати удари американськими далекобійними ракетами по території так званої Росії, українські розробники не сидять склавши руки, а взялися за виготовлення власної далекобійної зброї. Спочатку з'явилися вітчизняні далекобійні дрони «Камікадзе». Їх насправді є досить велика кількість, але одним з найкращих на даний момент є безпілотник під назвою «Лютий». Саме цей дрон «Камікадзе» розпочав у цьому році досить вдалу серію по знищенню російських нафтобаз та нафтопереробних заводів. За даними BBC, під приціл українських безпілотників потрапили нафтопереробні підприємства та інфраструктура не тільки на території Росії, а також в окупованому Криму та Луганську. З початку 2024 року ЗСУ щонайменше 64 рази атакували нафтові ворожі цілі. Пожежу на нафтобазі у Пролетарську Ростовської області, яка спалахнула після удару українських дронів, гасили 16 днів. До ліквідації пожежі залучили авіацію МНС, спеціальні потяги та понад 500 пожежників. А площа займання на нафтобазі сягнула 10 тисяч квадратних метрів. За інформацією американського видання CNN, український дрон «Камікадзе Лютий» має вагу до 300 кг та масу бойової частини 75 кг, з яких 50 кг вибухова речовина. Розмах крил безпілотника складає 6 метрів 70 сантиметрів, а довжина 4 метри 40 сантиметрів. Максимальна відстань до цілі, яку він може подолати, становить 1000 кілометрів. Завдяки штучному інтелекту дрон може орієнтуватися на місцевості та уникати перешкоди. Тобто безпілотник здатний у реальному часі змінювати напрямок польоту, порівнюючи реальну обстановку зі збереженою в системі картою. Таким самим чином, за рахунок штучного інтелекту, відбувається визначення цілі, по якій потрібно завдати удару. На дронові «Камікадзе» встановлений німецький бензиновий двигун потужністю 50 кінських сил. Зазвичай мінусом таких безпілотників є невелика швидкість, близько 150 км на годину. Але в цьому є і свої плюси, завдяки невеликій витраті пального він може пролетіти більшу відстань. У серпні цього року до інтернету потрапила інформація про виготовлення першого українського реактивного дрона ракети, який отримав назву «Паляниця». А згодом з'явилася інформація і про виготовлення першої української балістичної ракети. Саме про це детально розповім у цьому відео, а для початку нагадаю, не забудьте підписатися на канал, хто ще досі цього не зробив, щоб не пропустити нових цікавих відео. Давайте разом будемо розвивати українськомовний YouTube. Паляниця – це далекобійний реактивний дрон-ракета українського виробництва. Схоже, що розробники, обиравши назву, вирішили потролити московитів, які не можуть вимовити слово «паляниця» та вважають, що це така ягода, тобто їхня клубніка. Ну ви ж пам'ятаєте це відео зі Скабєєвою?
Слово «клубника» по-украински звучит «поляница».
Новий далекобійний дрон-ракета «Паляниця» був розроблений українськими фахівцями у найкоротший термін, аби створити відповідь на постійні ракетні удари з боку Росії. Загалом на розробку було витрачено 1,5 року, що в рамках повномасштабної війни є доволі швидко. Дрон оснащений турбореактивним двигуном і запускається зі спеціальної наземної установки. Може дістати до близько 20 аеродромів на території так званої Росії. Про це вказано на карті в демонстраційному відео United 24. Найвіддаленіші аеродроми Сольці, Саваслейка та Енгельс-2. Це дає можливість припустити, що максимальна дальність польоту паляниці може становити 750 км. Припустити, тому що офіційно така інформація на даний момент не повідомляється, нехай це буде сюрпризом для ворога. Окрім аеродромів, Україна також може завдавати удари по військовим частинам, нафтопереробним заводам, базам зберігання нафти та стаціонарним радіолокаційним комплексам московитів. Дрон наприкінці цього літа уже встиг вразити цілі на окупованій рашистами території України, а восени цього року вперше паляницю було застосовано для ураження цілей на території Росії. На болотах вже навіть встигли похизуватися збитим українським дроном, розмістивши в інтернеті відповідні фото. За словами окупантів, безпілотник вдалося збити 20 вересня поблизу селища Колодне, що знаходиться у Курській області. Це приблизно за 100 км від кордону з Україною та на відстані 75 км від лінії фронту. Уламки безпілотника сильно пошкоджені і на момент публікації російські джерела не повідомляли про знаходження будь-яких маркувань. За оцінкою експертів, форма крила збитого безпілотника не така, як у паляниці. Тож вони припустили, що на оприлюднених фотографіях зображений інший дрон із реактивним двигуном, який використовується Збройними силами України, а саме британський далекобійний безпілотник під назвою Banshee Jet 80. Правда, цей дрон оснащений двома реактивними двигунами, а на фото зображений один. Але може бути і таке, що другий двигун під час збиття відірвався і приземлився десь в іншому місці. Український реактивний дрон-ракета «Паляниця» має класичну аеродинамічну форму з рулями у хвостовій частині та крилами попереду. Яка маса бойової частини не зазначається, хоча у деяких джерелах пишуть, що це близько 100 кг. Швидкість безпілотника під назвою «Паляниця» може становити 450-500 км на годину. Саме швидкість є головною перевагою реактивних дронів, адже їх важко або навіть неможливо збити за допомогою зенітної артилерії, кулеметів чи гелікоптерів.
Для боротьби з українськими дронами в Росії певною мірою покладаються саме на гелікоптери, максимальна швидкість яких становить до 300 км на годину. І якщо для того, щоб збити звичайного дрона цієї швидкості достатньо, то реактивного, який летить зі швидкістю 500 км на годину, гелікоптер уже не наздожене. Також більша швидкість підвищує шанси на ураження більшої кількості одиниць техніки. Наприклад, якщо відбувається атака реактивним дроном на аеродром московитів, час на реакцію у ворога зменшується і він не має можливості перемістити всі літаки у безпечне місце. Відповідно, можна знищити або пошкодити їх у більшій кількості. Краща швидкість означає і менший час перебування безпілотника в зоні ураження ППО, що збільшує шанси на прорив протиповітряної оборони. Головним недоліком реактивних дронів є їхня вартість, адже реактивні дрони дорожчі за своїх братів із двигунами внутрішнього згорання. Їхню вартість збільшує сам реактивний двигун, цілі застосування та навантаження. Дрон, швидкість якого 100 км на годину, можна зібрати хоч із пластикових водопровідних труб чи фанери, і він полетить. А для виготовлення реактивного дрона зі швидкістю 500 км на годину потрібні якісніші та дорожчі матеріали. Тому для збільшення ймовірності ураження цілі безпілотник має супутникову та резервну систему наведення на випадок глушіння супутникового сигналу. Українська паляниця не є якимось ноу-хау. Реактивні дрони існують і в інших країнах. Наприклад, згаданий мною раніше у цьому відео британський безпілотник Banshee Jet 80, який також уже застосовується українськими збройними силами для ураження ворожих цілей, почали розробляти ще з 1980-х років. Спочатку як повітряну ціль для тренувань британського флоту, а нині його використовують як дрон камікадзе. Базова версія здатна розвивати швидкість до понад 600 км на годину та перебувати у повітрі до 45 хвилин. Вдосконалена версія Banshee Jet 80 має максимальну швидкість до 720 км на годину. Також реактивного дрона камікадзе із назвою Шахед-238 має союзник рашистів Іран. Вони уже встигли не тільки виготовити, але й навіть передати для Москви кілька таких безпілотників. Сили оборони України у лютому цього року приземлили одного реактивного іранського шахеда. Незважаючи на санкції, Іран має доступ до цілого ряду компонентів західного виробництва. Наприклад, двигун, завдяки якому Шахед-238 може розганятися до максимальної швидкості 520 км на годину, виготовлений у Чехії. Для прийняття сигналів супутникової навігації в іранському безпілотнику використовується блок із 4 антен від канадської компанії «Талісман». Також у збитому шахеді було знайдено цілий ряд мікросхем, виготовлених у Швейцарії та Сполучених Штатах Америки.
Таким чином, іранський «Шахед-238» зібраний з іноземних комплектуючих, які доступні на цивільному ринку. Водночас шлях потрапляння до Тегерану таких деталей, як реактивні двигуни із Чехії, є доволі цікавим, тому його потрібно дослідити і зробити так, щоб у майбутньому таке більше не повторювалося. 27 серпня цього року в українських ЗМІ з'явилася інформація про успішне випробування першої української балістичної ракети. Це досягнення оборонно-промислового комплексу, яке може суттєво вплинути на хід війни. Варто зауважити, що на озброєнні ЗСУ вже є балістичні ракети. Це старі радянські комплекси «Точка-У», що мають дальність лише 120 км і дуже обмежену кількість ракет. А також С-200 – це комплекси протиповітряної оборони, які залишилися в Україні після розпаду Совка. За інформацією британської розвідки, зенітні ракети цих комплексів було перероблено, і Збройні сили України використовують їх як балістичні для знищення уже не повітряних, а наземних цілей. Також ЗСУ використовують американські ATACMS, що б'ють на 300 км, але Білий дім вперто забороняє Києву їх застосовувати по російській території. Тому створення власної далекобійної балістичної ракети в останні роки було пріоритетом для українського оборонно-промислового комплексу. Взагалі інформація про виготовлення такого озброєння є засекреченою, але певні здогадки існують, і це жваво обговорюють на телебаченні ворога.
Но тут Украина выступила с инициативой. Значит, Зеленский сказал, у нас есть такая ракета баллистическая, полетит на 500, там, 700 километров. Если мы начинаем разбирать ракету, это у них был перед началом специальной военной операции проект оперативно-тактического комплекса «Гром-2».
На Раша ТБ заявляють, що нова українська балістична ракета створена на базі оперативно-тактичного ракетного комплексу «Сапсан», або, як ще на нього кажуть, «Грім-2». Над створенням власної балістики керівництво України задумалося ще на початку 2000-х за президентства Віктора Ющенка. Тоді було оголошено про розробку ракетного комплексу «Сапсан», що фактично мав стати аналогом російського «Іскандера». Український комплекс також мав бити на граничну дальність до 500 км і мати бойову частину масою близько півтони. Завершити цей проєкт планувалося в 2012 році, але брак фінансування змістив терміни. А згодом у 2013-му за правління президента-втікача Віктора Януковича і взагалі було зупинено будь-які роботи над проєктом. У 2016 році, вже під час війни із Росією, стало відомо про відновлення робіт над ракетним комплексом «Сапсан» під експортною назвою «Грім-2».
Україна розпочала проєкт на замовлення Саудівської Аравії. В лютому 2021 року стало відомо, що Сапсан готовий на 70% і необхідно зробити останній крок та доробити перший зразок цієї новітньої зброї. Батарея комплексу має складатися з двох пускових установок, машини заряджання та двох машин керування дивізіонного і батарейного рівня. Після початку повномасштабної війни офіційної інформації про українську ракетну програму стало ще менше. Крім того, правоохоронці восени 2022 року затримали співробітницю конструкторського бюро «Південне» за підозрою у шпигунстві. Вона, за даними слідства, передавала російським спецслужбам інформацію про виготовлення комплексу «Сапсан». За словами зрадниці, станом на літо 2022 року цей ракетний комплекс був уже на стадії готовності. А у серпні 2024 року, після успішних випробувань, стало відомо, що Україна розробляє три модифікації «Сапсана». Хоча знову ж таки ніякої інформації про те, чим вони будуть відрізнятися, на даний момент немає. Скоріш за все, що це буде балістична, протикорабельна та зенітна версія. Виходить, що пройшло близько 11 років від скасування проєкту до першого успішного випробування української балістичної ракети. Однак слід наголосити, що ще рано говорити, наскільки успішною в бойових умовах є дана розробка. Якщо українська балістична ракета виявиться достатньо швидкою, потужною і влучною, то під загрозою може опинитися навіть Москва. Нагадаю, що відстань від російської столиці до українського кордону складає приблизно 460 кілометрів. На відміну від крилатої ракети під назвою «Паляниця», про яку відомо хоч і небагато, але як мінімум дальність, швидкість та система запуску, про балістичну ракету невідомо майже нічого. Якщо ця нова ракета буде оперативно-тактичного класу як «Точка-У» або «ATACMS», а також якщо Україна зможе виробляти її разом із крилатими ракетами, то їхнє спільне застосування сильно ускладнить ситуацію для протиповітряної оборони московитів, адже комбіновану атаку кількох різних засобів ураження дуже важко відбити. Крім того, застосування цих засобів по цілях на території Росії ніхто не зможе заборонити, оскільки це наше власне виробництво і дозволу ні в кого питати не потрібно. А значить, красивої бавовни, яка нам до вподоби, на болотах ставатиме все більше. Дякую усім, хто додивився відео до самого кінця. Сподіваюся, воно для вас сподобалося. Якщо так, ставте лайк та залиште будь-який коментар. Ну і звичайно, не забуваймо допомагати Збройним силам України, обов'язково переможемо.